Друзі, привіт! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Друзі, відео буде про каверу, так, але розкажу деякі нюанси ще. Так, це замовлення на каверу на каску. Так, щодо розмірів. Ваша задача зняти будуть розміри. Є каски, да, із козирьком, є без козирька, як оці. Перед тим, да, ви міряєте каску із козирьком. Міряєте довжину каски. Тобто от зад, да, от переду до заду міряєте. Ось так. І міряєте від вуха ось так до вуха. Оці розміри. Якщо є якісь нюанси ще по каски, так, якщо вийде, скидайте мені фото. Я попрошу вас деякі деталі, потім розміри зробити. Так, ну, бо є вуха, є полувуха, так, обрізані. Ну, це в основному ці два розміри, які саме дужче потрібні. Так, тепер, дивіться, щодо тканини. Я шукав тканину доволі таку якісну, так, і шукав тканину по моїм вимогам. Так. Я знайшов ось тканину, так, це ось з нею пошитий кавера, це вже друга кавера пошита. Не знаю, я просто чисто случайно написав, поцікавився, оказується, є така тканина, вона хоч і дорога, але я не пошкодував кошти і придбав таку тканину. Ось так. Так, дивіться, тканина Ripstop, Мультикам, це також виробник Туреччина, так? Які переваги? Це теж Туреччина, тканина Ripstop. Які їх переваги? Ось дивіться на фото, да, тут видно чіткі квадратики. Тут трошки менше. Перевага тканини в тим, що якби я раніше знав про таку тканину, я б замовляв би її постійно. Ну, тепер я буду постійно замовляти ось таку тканину. Розказую, показую чого. Беремо тканину Ripstop, так, підпалюємо. Горить. Так. Для своїх вимог і для того, щоб якомога краще забезпечити і да, так, захистити хлопців від вогню, я постійно шукаю в процесі тканин ті, які тримають вогонь, ті, які тяжко займаються. Постійно цікавлюся такими тканинами, шукаю по вартості. Знаєте, як шкури вилажу, але стараюся придбати і зробити з цієї тканини. Так, тепер ось тканина.
Вона не горить. Вона тяжко займається, так? Вона тяжко займається. Якщо зробити ось такий експеримент, давайте спробуємо. Дві тканини я поставлю рядышком і попробую їх одночасно, да, підпалювати. Тобто бачимо, що ось ця тканина швидко загорається, а ось ця тканина не горить. Ось так. Тому оце з такої тканини йтимуть кавери. Попробую знайти, чи піксельна така є, якщо потрібна буде. Так. І відтепер в РПС-ках також тканина йтиме вогнетривка. Там вона, до речі, йшла вогнетривка, так, але ж всередину я додавав ось таку, да, тканину мультикаму Ріпстоп. А тепер ще прослойка буде ще один шар вогнетривкої тканини. Оце таке. Тому і більше додається тканин, які тримають вогонь. Чим більше тканин буде, які триматимуть вогонь, тим краще будуть хлопці захищені, да, від вогню. Це саме таке, що потрібно, щоб було. Ось так. Ось, в принципі, по бажанню, що як замовник захотів, так я і зробив, і ніде нічого лишнього не додавав. Трошки поубирав по проханню його, все так і зробив.